Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і дуже радий вітати сьогоднішнього мого гостя. А сьогодні у мене в гостях Анатолій Брунь, психолог. Анатолій, доброго дня.
Доброго дня.
Маю сказати нашим всім глядачам і слухачам, що сьогодні, та не тільки сьогодні, а ми розпочинаємо з паном Анатолієм поки що такі пробні ефіри, які будуть сконцентровані або в основному які будуть торкатися психологічних тем абсолютно різних, з різних сторін, з е, різних точок зору. А, і це ми будемо зустрічатися з паном Анатолієм один раз на тиждень. Поки що ми вибрали такий собі е, абсолютно приємний, класний день п'ятниця. Поки що. Ну, якщо нам це не сподобається, ми все поміняємо. Сьогодні, умовно можу сказати, сьогодні такий пробний ефір, перший ефір. І сьогодні ми будемо говорити з паном Анатолієм про, є, можливо, про таку тему, про яку не завжди прийнято говорити. Не завжди прийнято озвучувати. Коли вона звучить, як правило, так трішечки очі відводиш в сторону, додолу і думаєш, як же так відповісти, щоб все було дуже гарно, кошерно і так далі, і так далі. Сьогодні ми будемо говори, говорити про е, шкідливу психологію або про ту шкоду, яку іноді ми можемо отримати або отримуємо е, в той чи інший спосіб, контактуючи з психологами. Або навпаки, тоді, коли, або варіації е, ситуації того, коли психологи не можуть, на жаль, нам допомогти, коли ми до них звертаємося. Е, Отож, пане Анатолію, найпоширеніші причини, через які психологічна допомога може бути неефективною.
Так, ну це прям таке глобальне питання, я думаю, для...
А щоб одразу от структуровано розділити, от так буває і так буває.
для... Угу.
От, наприклад, два, два моменти. Момент ем, з точки зору пацієнта і з точки зору е, безпосередньо лікаря, психолога і ведучого.
Так, ось от, от тут одразу е, варто починати от з формулювань, тому що психологи – клієнти, психологи – клієнти, психотерапевти – клієнти, психіатри – пацієнти.
Угу. Пацієнти.
Да.
Угу.
Тобто, коли ми говоримо про цю сферу, про сферу психологічного здоров'я і про сферу психологічних, психологічної допомоги, та, то в нас є психологи, психотерапевти, психіатри. Е, відповідаючи на ваше питання, таке оце глобальне, давайте одразу так глобально і розділимо його на дві частини. Е, перша частина – це вона буде стосуватися е, особистості е, того, хто надає послугу, е, тобто спеціаліста, і е, буде стосуватися його професійних якостей, е, особистих якостей, е, етичної, е, системи етичної його, е, його досвіду і його спеціалізації. Ну, тобто е, сфер, в яких він е, є глибоким фахівцем, ну, тобто в яких він глибоко розбирається.
Це перша частина, да, яка стосується, власне, спеціаліста.
Угу.
І друга частина, де можуть бути, де може бути ненадання допомоги або навіть шкода, це коли ми маємо клієнта, який не поінформований достатньо про те, яку він може отримати допомогу, яку він мав би вимагати допомогу, і коли він не поінформований, до кого, з яких питань потрібно звертатись. Насправді у нас е, наразі ще продовжує формуватися культура психологічна, е, і е, спілкуючись з клієнтами, ми вже розуміємо, що є у нас хороший прогрес, але разом з тим, дуже часто задаючи аудиторіям, е, в яких я, з якими я спілкуюсь, питання, е, щоб вони розказали, в чому різниця між психологом, психотерапевтом і психіатром, е, я не чую відповідей.
Угу.
А це важливо, тому що з цього починаються насправді помилки. Тобто мені потрібно зрозуміти спочатку, до кого мені звернутися: до психолога, до психотерапевта чи до психіатра за допомогою.
Ну, це виходить так само, як приїхав на шиномонтаж, подивіться, будь ласка, мій карбюратор.
О, щось приблизно таке, да, да.
І там, і там автівка, але абсолютно.
Да.
А, окей. А як зрозуміти, що обраний спеціаліст або спеціаліст, до якого ти прийшов, це саме той спеціаліст, куди ти дійсно маєш потрапити?
Угу. Е, так, давайте тоді почнемо. Я постараюсь дуже коротко і ємно формулювати, щоб ми по максимуму встигли. Е, так, давайте, якщо ми говоримо про психолога. Е, психолог – це людина, яка повинна мати вищу освіту за спеціальністю психологія, це може бути клінічна психологія, медична психологія, яка володіє певним набором діагностичного інструментарію, тобто людина, яка володіє батареєю тестів, опитувальників, об'єктивних тестів, суб'єктивних і так далі, яка може продіагностувати проблему.
Угу.
Раз. Друге, психолог – це людина, яка, звернувшись до якої ви можете отримати консультацію в контексті надання рекомендацій в зміні тієї чи іншої, тих чи інших змін в проблемній ситуації. Так, психологи – це ті люди, які можуть проводити фахово лекції, е, да, там, про психологічне здоров'я, про психологію і так далі, е, семінари і тренінги. Навчальні тренінги, в яких соціально-психологічні тренінги, в яких люди навчаються певним навичкам більш ефективної поведінки, навичкам управління власними емоціями, навичкам лідерства і так далі, і так далі. Далі, психотерапевт, психотерапевт, психотерапія, лікування душі. Психотерапевти займаються лікуванням людей, коли у них є психологічні травми, коли в них є невротичні різноманітні розлади, коли в них є різноманітні проблеми з скажімо так, з ефективністю в життєвих ситуаціях. Тобто ми можемо говорити, що психотерапевти працюють також з умовно здоровими психічно людьми. Так, і, але це є тривалий процес, суттю якого є глибинна взаємодія з клієнтом і досить суттєві зміни його поведінки, особистості, його, його структур, структури особистості, можна так сказати.
Угу.
Дуже часто, так, зараз тут зупинюся, кілька слів про психіатра. Психіатр – це фаховий лікар, в якого обов'язково повинна бути медична освіта і спеціалізація психіатрії.
Е, чи можна додати психіатр, це обов'язково е, клінічний?
Поясніть, не дуже розумію зараз.
А якщо ми звикли, зараз в основному звикли, що перші двоє можуть приймати поза...
Приватна, приватна практика.
Так, це приватна практика.
Так. Угу.
Крім всього іншого, дійсно може бути ще і практика в лікарні.
Так.
То е, психіатр, м, наскільки психіатр може мати цю приватну практику і вийти за межі, ну, наприклад, тої чи іншої медичної установи?
Абсолютно. Абсолютно, без, без, без проблем.
Абсолютно нормально, абсолютно спокійно, так?
Тим більше, враховуючи наш бекграунд відношення до психіатрії державної, ну, тобто, коли це протягом довгого часу це був каральний орган, да, з частиною системи каральної радянської, то е, зараз дуже багато клієнтів, яким я рекомендую звернутися до психіатра, вони просять мене рекомендувати того, який може прийняти їх приватно, а не в, е, не в лікарні.
Угу. Тоді виникає, я зрозумів, тоді виникає питання одразу приватності.
Угу.
Приватності інформації, приватності від, відвідувань, приватності цілого курсу чи одноразово. От як тут, чи є тут, наприклад, щось таке прописане, чи є тут щось е, на законодавчому рівні, а можливо навпаки, є просто м, етика поведінки?
Угу. Так, давайте зараз я, я ще, я от перескочив трошки з психотерапевтів, хочу завершити. Чому? Тому що психотерапевт – це людина, яка має або вищу освіту по психології, або вищу освіту е, в медицині, саме там спеціалізацію, наприклад, психіатрії, да, і яка може, справа в тому, що в Україні немає такої спеціальності в вузах, як психотерапія.
Угу.
Психотерапевтів наразі готують асоціації психотерапевтів. Тобто в нас є, наприклад, в Україні асоціація гештальтерапевтів, психоаналітиків, асоціація когнітивно-поведінкової терапії, є Українська спілка психотерапевтів і так далі. Так от ці асоціації організовують навчання з психотерапії. Це тривале навчання, яке триває там від п'яти до восьми років, да, для того, щоб людина могла отримати е, да, цю, цю освіту.
Угу. То, так.
Тобто це важливо розуміти, що людина має закінчити вуз п'ять років, да, там, ну, чотири або шість, скажімо, да, бакалавр або магістр. І після цього, якщо вона хоче стати психотерапевтом, їй потрібно витратити ще п'ять-вісім років. Тобто Це фактично там десять-дванадцять років на повноцінну освіту. Да?
І це буде давати право.
Це буде давати право займатися психотерапією.
Угу. Окей. Ем, ще наступне моє запитання. М- от про очікування. От ви вже сказали, що людина має прийти. По-перше, вона має знати, до кого прийти. До психіатра, до психотерапевта, до, до кого саме. Які очікування від е, відвідувань, наприклад, просто психолога, я скажу, які очікування від психолога можуть бути нереалістичними, е, і дійсно вони можуть заважати терапії з точки зору самого клієнта?
Угу. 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 Да, тут важливо говорити також про декілька речей. По-перше, ми маємо розуміти, що психолог – це не той, хто вирішує ваші проблеми, так само, як і психотерапевт. Психолог і психотерапевт – це людина, яка може стати співучасником ваших змін. Такий експерт, який буде вам допомагати орієнтуватися в е, такому полі власного психічного, власних особистих проблемах, власній особистості. Тобто людина, яка буде допомагати вам вивчати себе, вивчаючи себе, впроваджувати, впроваджувати ці зміни. І це автоматично означає, що є частина відповідальності терапевта за процес чи психолога, де він допомагає, допомагає досліджувати себе, свої стосунки і так далі. І є частина відповідальності клієнта, де він повинен працювати, впроваджувати ці зміни в реальному житті, виконувати домашні завдання, якщо йому такі дають, і так далі. Часто клієнти приходять і кажуть, от дивіться, в мене є така проблема, зробіть щось мені. От зробіть, щоб я вийшов і був вже здоровий. З цього витікає наступна проблема. Дуже часто е, клієнти орієнтовані на те, що вони один раз прийшли на консультацію і все в них, в них все змінилося. Е, психіка, звичайно, наша – це пластична структура, але вона все одно для того, щоб відбулись певні зміни, має пройти час. І тому ми говоримо про те, що має бути певна е, періоди... і періодичність, і певна кількість зустрічей з психологом чи з психотерапевтом для того, щоб ці зміни е, почали там відбуватися і е, реалізовуватися в житті клієнта.
Угу. Тобто немає такої чарівної пігулки, як умовно ми кажемо, яку достатньо один раз ввечері прийняти, і на ранок ти прокидаєшся зовсім іншою людиною.
Навіть, навіть в психіатрії, навіть коли психіатри прописують ліки, деякі ліки починають діяти через два, а деякі через чотири тижні. Ну, тобто починають змінювати.
Угу. Накопичувальний ефект має бути.
Да, тобто вони починають працювати по зміні нашого стану, по стабілізації стану там, і так далі, то теж не одразу.
Тут одразу хочу запитатися, чи є така думка, є така теза, що тільки психіатри мають право е, втручатися або допомагати. Ну, от як лоцман, наприклад, який веде клієнта по фарватеру.
Угу.
А вони мають право втручатися не тільки е, якби теоретично, тільки слова, а ще і медикаментозно.
Угу.
Це правда чи ні?
Е, де юре це правда, це, це так і є, але де-факто є психотерапевти з психіатричною освітою.
Угу.
Ну, тобто, які мають медичну освіту, яка дає їм право, яка дає їм право.
Мають право. Тобто ми маємо запам'ятати, що тільки медична, офіційна, академічна медична освіта.
Так, і спеціалізація в психіатрії.
Не курси, не курси, не школа розвитку, не кібер і так далі.
Так. Так.
Ну, ну зараз просто дуже багато. Я на, ну, там, ми чудово це розуміємо.
Справді так. Тільки психіатр, який має, який має медичну освіту і спеціалізацію в психіатрії, має право вам прописувати фармакологічні препарати, які впливають на стан психіки.
Угу. А тепер ем, наступний якби блок таких запитань. Як часто змінюють психологів і чи варто взагалі це робити?
Е, так, це дуже хороше питання. Я, чесно кажучи, навіть не сподівався, що я його почую сьогодні. Варто змінювати психологів. Варто змінювати терапевтів, і це стосується не лише професіоналізму психолога чи психотерапевта. Поясню, в чому суть. Дуже часто справа в тому, що психолог, психотерапевт багато в чому працює своєю особистістю. Тобто клієнт безпосередньо доторкається до особистості терапевта. І навпаки, терапевт торкається особистості клієнта. Що це означає? Ми, кожен з нас має певний життєвий досвід, і людина, яка сидить напроти нас і допомагає нам, на якомусь етапі може бути для нас неприйнятною. Тобто вона може в нас викликати там різноманітні асоціації і переноси і так далі, з якими ми не будемо справлятися, якими ми будемо вважати, що це не допомагає нам і так далі. Це перший варіант.
Угу.
Да, це суто особисте, да, якщо терапевт, якщо особи, якщо тим більше, якщо терапевт не справляється з цими переносами.
Внутрішній такий.
Далі, наступний момент, це, як це, запит не в ту сторону. Да, тобто я приходжу, наприклад, до психоаналітика і кажу, дивіться, мені потрібно дуже швидко позбутися там фобії, страху висоти.
Угу.
Психоаналітики цим не займаються, вони працюють з особистістю, і це тривала, зазвичай це досить тривала терапія. Так, є сучасні методи психоаналізу, які вже дозволя... ну, дають менш, менші сроки. Але насправді, якщо ви хочете швидко позбутися страху висоти, вам потрібно йти в поведінкові методи, там, когнітивно-поведінкова терапія там, і так далі. Там, там вам, е...
Тобто вам мають сказати, або ви маєте зрозуміти, ну очевидно, перше, вам мають сказати, що ви не в ті двері, ви не в той трамвай, це не те, це зовсім іншу сторону.
да, вам мають сказати, да, що в нас буде тривала робота, ми не будемо працювати з симптомом, бо страх висоти в даному випадку є симптом.
Угу. Це симптом, так.
Ми будемо працювати з вашою особистістю і над зміною вашої особистості. І це буде довго.
Угу. І оце, це чесно.
І тоді людина має зрозуміти, ага, все, мені не сюди, мені треба в інш, в іншу, в іншу сторону.
Як соціальне оточення клієнта може впливати на його процес в терапії?
Та воно насправді дуже сильно впливає, і е, Тут,
Я запитую саме тому, що це дійсно дуже сильно впливає, і це, ну, можливо, навіть не п'ятдесят на п'ятдесят, не п'ятдесят на п'ятдесят е, клієнт і, і оточення, а навпаки, людина, яка хоче вийти з цього оточення або вийти зі своїх проблем, оточення може його просто засов...
угу.
засмоктувати назад.
Дивіться, тут є, тут є взаємні впливи. Да? І коли ми говоримо, наприклад, про залежних людей, про залежних, то є поняття співзалежності. Тобто, що вся сім'я є фактично співзалежними в його залежності. Яким чином?
Угу.
Ну, тобто, хтось його спасає, ну, тобто, наприклад, людина залежна від ігрових автоматів. Да? Хтось йому спасає і тайком дає йому гроші, хтось на нього свариться е, і намагається виховувати.
Угу.
І ці всі люди, і ці, да, і ці всі люди включаються от в, в цю гру, яка насправді підтримує залежність нашого клієнта, яка її тримає в тому.
І обмежує ці всі гроші. Угу. Угу.
В тому. Тому, тому, насправді, коли йде робота з залежними, найефективніше кажуть, що зробити?
Працювати з...
Забрати, по-перше, його звідти, помістити в реабілітаційний центр.
Угу. Якщо є така можливість, а якщо нема, то виходить, треба працювати зі всіма?
Так. В ідеалі потрібно працювати з системою, але насправді це робиться, ну, скажімо так, м'яко скажімо, дуже не завжди. І в ідеалі, да, окрема робота проводиться з клієнтом, окрема робота з системою, і дуже класно, звичайно, коли можна проводити там сімейну терапію.
Це фізично важко зробити. А на завершення розмови ще одне запитання, обов'язково маю його озвучити – фінанси.
Угу.
А, з одного боку, ну, навіть не буду розшифровувати це питання, чи можуть фінансові обмеження перешкоджати отриманню необхідної психологічної допомоги?
Е, ну, раніше, я б сказав, що раніше це було так. Е, так, давайте дві, дві частини, два, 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 такі, дві частини, значить, е, по-перше, стосовно, е, стосовно фінансових обмежень. Е, раніше е, ми чітко розуміли, що там психо, піти до психолога, до психотерапевта, це, ну, це правда не дешево, особливо враховуючи, що є певна регулярність і це певний термін потрібно ходити, так, що це, це не дешева послуга.
Угу.
Е, да, це певний курс, да, сам курс буде недешевий.
Курс. Тобто курс, не дешевий курс, так.
Е, значить, я хочу сказати, що у нас з початком повномасштабної війни відбулося, е, я вже про це неодноразово говорив, відбулася така річ, що е, дуже багато психологічних послуг почали оплачувати різноманітні міжнародні гуманітарні організації, різноманітні наші гуманітарні або громадські організації. І тому в людей, в яких є психологічні проблеми, і які є особливо вразливі матеріально, їм надається зараз психологічна допомога або безкоштовно, або за дуже умовні кошти.
Угу.
Так, і я вважаю, що з одного боку це дуже добрий момент, тому що є можливість отримати допомогу. З іншого боку, Це формує в нашого і так не дуже дорослого суспільства відношення до цієї послуги як до такої, яка повинна бути як, ну, надаватись людям, бо це ніби як гуман, да, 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 що це гуманно, що це добре там і так далі.
Якийсь певний соціальний бонус. Угу.
От. Але, в принципі, на сьогоднішній день, я думаю, що всі, хто прагнуть отримати психологічну допомогу, в той, в тій чи іншій формі можуть її знайти.
І за ті чи інші гроші. Тому що зараз на ринку, е, починаючи від безкоштовно, закінчуючи дійсно за всі гроші світу.
Е, да. Або навіть, або навіть безкоштовно. Да. Да.
Ну, вибачте, я так умовно скажу.
Да.
Ну що ж, я щиро дякую вам. Перша зустріч підходить до завершення. Вона практично вже завершується. Мені залишається тільки нагадати, що Анатолій Брунь, психолог, а і тато Хаб. Хаб, Тато Хаб, представник Тато Хаб, організатор Тато Хабу. Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І я дуже сподіваюся на те, що кожної п'ятниці о тринадцятій десять ми будемо з паном Анатолієм зустрічатися на нашому майданчику. Можливо, це потім переросте в інший проєкт. І будемо говорити про психологію. Скажу так, взагалі, загалом скажу, буду говорити про психологію. Чому так? Тому що ще не придумав назви. <laughs> Відверто. Пане Анатолію, я щиро дякую вам.
Дякую за розмову.
Всі наші глядачі і слухачі, кого зацікавила ця тема, ви можете ще раз передивитися цей ефір. Ну і, звісно, на, за всіма доступними методами і можливостями. Пан Анатолій відкрита людина, через мережу можна вас абсолютно спокійно знайти. Дякую. Ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.